Вітаю, мої юні художники і майстри! З вами Людмила Миколаївна. Свійські тварини живуть поруч з людьми, які доглядають їх, турбуються про них. За добре, чуйне відношення домашні тваринки вірно служать своїм господарям. Я думаю, у багатьох із вас є такі домашні улюбленці, як котик, песик. І я впевнена, що ви турбуєтесь про них, годуєте, доглядаєте за ними. Давайте зобразимо котика, який спить. Для аплікації нам потрібно клей з пензликом, ножиці, серветочка. Для основи аркуш кольорового паперу. Будь-якого. Я вибрала жовтий. Для котика потрібен аркуш білого паперу. Ну що, все приготували? Тоді починаємо. Аркуш білого паперу, бачите, це половинка великого аркуша. Ось така. Перегинаємо навпіл. За лінією згину розрізаємо. Утворилось два прямокутничка. З одного прямокутничка зробимо тулуб нашого котика. Зрізаємо кути. Два зрізаних куточка залишимо, з них ми зробимо вушка. Беремо другий прямокутничок і вздовж довгої сторони прямокутника відрізаємо смужку. З цієї смужки зробимо лапки. Згинаємо навпіл і ще раз навпіл.
За лінією згину в нас їх три. Розрізаємо. Утворилось чотири прямокутничка. І з кожного зрізаємо куточки. Ось такі чотири лапки. З того прямокутника, що залишилось, вздовж короткої сторони відрізаємо смужку для хвостика. Зрізаємо два куточки, робимо кругленькі, а два інших зрізаємо так, щоб утворився гострий хвостик. З прямокутника, що залишився, утворюємо квадратик і зрізаємо куточки. Це можна вушка відрізати від цієї смужечки, а можна використати обрізки, які в нас залишились від овалу. Вушка в нас вже готові. А тепер нашого котика треба розфарбувати.
А тепер можна наклеювати. А тепер одягнемо нашого котика в тепленьку біленьку шубку. Для цього використаємо вату.
Ця шубка гріє котика взимку і захищає від спеки влітку. А ми любимо котика гладить. Спи спокійно, котику біленький. Давайте зобразимо песика. Для ліплення потрібен пластилін, для основи картон білого кольору. Зараз ми будемо ліпити частину нашого песика і примазувати на картон. І таким чином створимо барельєфну картину. Ну що, готові? Почали! Із жовтого пластиліну зліпимо тулуб нашого песика. Скочуємо стовпчик, один край загинаємо під кутом. Це буде шийка. Ми прикріпляємо до картону, але не дуже розмазуємо. Ось так. Із жовтого пластиліну ліпимо голову, скочуємо кулю, відтягуємо ось так носик, робимо ось таку мордочку. Акуратно приліпляємо. Малята, ми не сплющуємо. Ось так. Зберігаємо об'ємні форми. Ось тулуб, ось у нас голова. Зліпимо очі. Білий пластилін. Відчіпуємо маленький, дуже-дуже маленький шматочок, ділимо його на дві однакові частинки. Ось бачите, які вони маленькі. Ось так. Скочуємо маленькі кульки і дуже ось так гарненько сплющуємо їх. І нашому собачки робимо очі.
Тепер треба зробити зіниці. Потрібен чорний пластилін. Відчіпуємо маленький. Ще менший шматочок, ось такий. Горошинка. Ділимо його навпіл і робимо маленькі-маленькі кульки. Ось такі. І прикріпляємо на біленьке кола ось очі. Нашому собачці потрібно носик зробити. Для цього також чорний пластилін потрібен. Знову маленький шматочок скочуємо і прикріпляємо сюди, де у собачки носик. Собачка дуже любить бігати із висунутим язичком. Зліпимо йому цей язичок із рожевого пластиліну. Також відщіпуємо маленький шматочок, ось такий. Скочуємо знову кульку, сплющуємо і ось так прикріпляємо. Собачці потрібні вушка. Із коричневого пластиліну відчіпуємо невеличкий шматочок, ділимо його навпіл, робимо два ось таких дві кулі, сплющуємо, формуємо овали і прикріпляємо. Ось одне вушко, а друге малята ми зробимо ось так. Ось такий бешкетник песик. Далі у нашого песика 4 лапи. Знов коричневий пластилін. Невеличкий шматочок. Щоб лапи були однакові, потрібно поділити на однакові частини. 4 лапи. Оцю стовпчик оцей треба поділити на 4 однакових частини. Спочатку навпіл, і потім кожну частину іще раз навпіл.
Ось такі чотири частинки в мене вийшли. Кожну частину тепер треба ось так ще раз скотити і загнути під кутом один кінець. Ось така лапка. І так всі чотири шматочка. Малята, ви знаєте, песики почувають себе щасливими, і тоді в них хвостики закручені в бубличок. Зліпимо для нашого песика хвостик. Хвостик зробимо коричневий. Скочуємо стовпчик і ось так його закручуємо і примазуємо. Ну от, наш песик готовий. Він дуже полюбляє на галявинці гуляти. А давайте зліпимо для нього травку. Для цього в нас зелений пластилін. Скочуємо стовпчик. На цей раз стовпчик повинен бути довгий і тоненький. Бачите, який я зробила? Ось такий. Примазуємо його. І травичку зараз будемо ось так відтягувати. Наш песик погуляв по зеленій травичці і нагуляв апетит. Треба його погодувати. А що полюбляє наш песик? Цукрову кісточку, смачненький маслачок. А давайте зліпимо йому маслачок. Ось у мене є рожевий пластилін. Спочатку скочуємо стовпчик, не дуже тонкий. Потім посередині робимо його тонше, а кінчики робимо ось такі кулясті.
Ось така кісточка. Ось яка велика. Пригощайся, любий песику. Ну що, малята, у вас вийшло? Я думаю, у вас обов'язково вийшла така барельєфна картинка. Чекаю ваших фото і обов'язково напишіть мені, як ви назвала свого маленького друга. На все добре!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.